Ласкаво просимо до нового навчального відео Siemens Connected Home. У цьому відео ми розглянемо, як завантажити мобільний застосунок, як створити обліковий запис і як створити Дім. Застосунок доступний для телефонів на Android та iOS. І зараз я використовую телефон на Android. Отже, я відкриваю Play Store і вводжу в пошук Siemens Connected Home. Ви бачите, що це другий результат у списку. І перше, що потрібно зробити, встановити застосунок Connected Home. Після встановлення я відкриваю його внизу екрана. Ви одразу потрапляєте на екран завантаження. Застосунок запитує, чи хочете ви увійти в систему або зареєструватися. Тож я реєструюся. У верхній частині екрана потрібно ввести адресу електронної пошти. Я введу SiemensConnectedhome.gmail.com. Потім потрібно ввести код підтвердження, який я отримав на електронну пошту. Отже, я відкриваю gmail.com. Я бачу, що отримав код підтвердження 7775. Якщо я повернуся в застосунок і веду 7.7.7.5, він завантажується. Далі потрібно налаштувати дані для входу. Ім'я користувача, моє ім'я Томас. Я введу його. Пароль має містити велику літеру. Тож я веду пароль. Завершую налаштування, це займає кілька секунд, і все готово. Тепер у мене є можливість створити новий дім або приєднатися до існуючого. Я натискаю створити новий дім. Називаю її «Geneva Family. Я живу в Женеві. Натискаю створити дім. І все, він створений. Тепер у нас є мобільний застосунок на телефоні, і ми готові підключити хаб. Дякую за перегляд.